Харизма, як поводитися перед камерою, як не боятися публічних виступів, як поставити свій голос, як побороти невпевненість, де взяти мотивацію. Думаєте, я вам намагаюсь тут свої платні курси продати? Та хер там плавав. Мені так уже набридли ці всі інфоцигани, які корчать із себе якесь таке крутезне лайно. Якщо ти не згоден, гортай далі, я тебе не тримаю. А якщо тобі цікаво послухати мої роздуми з цього приводу, лишайся. Буде корисно. Послухай мене дуже уважно, мій дорогий глядач. Все, що тобі потрібно, в тебе вже є. Просто це треба помітити і просто це розвивати. Згадай себе в дитинстві. Пам'ятаєш, з якими відчуттями ти грався у пісочниці? От було тобі 5 років, та ти уявляв собі там цілий всесвіт. В тебе працювала уява, ти відчував те, що ти робиш, і ти вірив у те, що ти робиш. І це було прекрасно. А зараз ти виріс. Твоє життя стало сірим. І зараз тобі не подобається то, як ти виглядаєш, то щось ти там не так робиш, то голос твій тобі не подобається, то впевненості тобі не вистачає, то ти боїшся підійти там до дівчини якоїсь, познайомитись на вулиці, бо боїшся, що вона там тобі відмовить, і так далі, і так далі. А знаєш, у чому різниця між тобою тоді і зараз? Тоді, в дитинстві, ти був самим собою справжнім і не соромився цього. Але бачиш, згодом твоя оця внутрішня дитина, яка сидить там десь глибоко в тобі, вона сховалась ще далі за купою проблем, за якимись там обов'язками, за роботою. І тепер у кожній рекламі, що я там бачу в стрічці Інстаграму, інфоцигани повилазили і кричать: «Заплати мені 1000 гривень і отримай мій авторський курс». Хоча він ніхера не авторський. Ну вони ж нічого нового не придумали. Вони просто здебільшого переказують слова одне одного, просто там під різними соусами щось подають. І я зараз вам нічого нового не скажу. Ці речі настільки очевидні, вони настільки на поверхні, що якщо для вас ця інформація раптом буде новою, ну я реально здивуюся. Якщо раптом для вас ця інформація буде новою, то поставте лайк і напишіть мені коментар. О! Так, звісно, я не сперечаюсь. Є реально майстри, є реально там якісь дипломовані спеціалісти, які можуть тебе навчити і зацікавлені у цьому. Але й коштують вони надто дорожче. Але тут суть навіть не в грошах. Який би там не був викладач, професіонал або ні. Нічого у тебе не вийде, курва, якщо в тебе немає щирого бажання щось змінити. Якщо в тебе бажання щире є, якщо у тебе в серці горить вогонь, ось тоді у тебе все вийде навіть без викладача. Просто повір. І я вже чую твоє німе питання. Ваня, що робити?
Що ти пропонуєш? Як мені стати цікавим і впевненим у собі? Друже, та тут все так просто, що ти зараз просто впадеш, краще сядь. Тобі треба полюбити і прийняти себе таким, по-перше, який ти є. Або, може, ти там соромишся людей, там, боїшся виступати перед людьми, щось там говорити. Коли людина, наприклад, із мікрофоном виходить на сцену, і вона хвилюється, в неї мандраж. Якщо вона просто скаже фразу «Вибачте, я хвилююсь», їй, по-перше, полегшає, по-друге, інші люди, хто присутні в залі, повір, ні в кого з них не впаде рівень поваги до цієї людини, яка вийшла, а навпаки. Тобто не бійся робити помилок і не бійся бути собою в таких моментах. Бо тут насправді все працює в комплексі, і тут один аспект доповнює інший. Тобто для того, щоб тобі стати, наприклад, впевненим у собі, тобі треба мати якісь свої тверді переконання, тобі треба мати свої особисті кордони, треба вміти їх відстоювати, треба розуміти свої бажання, куди ти рухаєшся, до чого ти прагнеш. І взагалі, що тобі приємно, а що тобі неприємно. Наприклад, тобі реально хочеться ще раз кликати на побачення ту дівчину, яка тебе проморозила? Якщо вона тобі не відповідає, не пише тобі, ти їй не цікавий. Ну просто зрозумій це і не витрачай на неї свій час, тобі це не потрібно. Або другий приклад. Тобі реально хотілося в неділю, в свій вихідний, наприклад, іти на роботу, або ти погодився лише тому, що ти не хотів образити шефа. Ну, чувак, це твій вільний час. Це твій найцінніший ресурс, який в тебе є. І якщо ти будеш їм направо-наліво розкидуватись, то ти не поважаєш себе. Не роби так. Поважай свій час, поважай себе. Твоя впевненість виросте, і інші люди це також відчують. Далі. Як стати цікавим? Цікався чимось сам, друже. Я не знаю, знайди собі хобі якесь. Займися там спортом, наприклад. Будь-яким, неважливо. Я розумію, попри війну зараз це дуже складно. Ну, я, наприклад, он на подвір'я вийшов, там на брусьях щось повіджимався, там на турніки сходив. Мені цього достатньо. Ти можеш зайнятися будь-чим, спортом, малюванням, там, будь-якою творчістю, музикою, взагалі пофіг. Просто продовжуй шукати себе, і тоді саме життя тебе направить на твій шлях. Став собі маленькі цілі і досягай їх. Чим більше таких маленьких цілей ти досягнеш, тим більшим буде рівень твоєї впевненості. І найголовніше, бляха, будь собою.
Не треба корчити із себе нікого, нічого, не треба щось вигадувати. Не бійся робити помилки, бо тільки на цих помилках ти зможеш чомусь навчитися. А навіть якщо ти там боїшся, припустимо, зганьбитися якось, просто уяви собі найгірший сценарій. Ну що може такого статися, якщо ти зробиш щось не так? Ну, наприклад, от ти там хочеш підійти до дівчини і познайомитись. Що може таке відбутися найгіршого, що от уяви собі, ну вона тобі максимум скаже ні. Ну і що? Це страшно? Тебе ж ніхто за це не поб'є, або тебе хтось ненавидітиме за це. Та ні, цього не буде. Я тобі більше скажу, більшість людей не зверне навіть на це увагу. Вони не помітять, що ти там собі уявив, начебто це якась була помилка. Також поповнюй свій мозок, свій словниковий запас. Читай книжки. Окей, не подобаються книжки – слухай аудіокнижки. Тоже нормальна тема. Прокачуй своє почуття гумору. Подивись стендапи, різні. Тобі треба не просто завчити декілька жартів, я не про це кажу, а тобі треба навчитись в моменті розмови, коли до цього підходить, пожартувати влучно. І коли ти проходиш цей шлях, ти починаєш помічати, як змінюється якість твого життя. І з цим способом мислення ти починаєш бути тою самою харизматичною, веселою, крутою, впевненою в собі особистістю, людиною, з якою приємно спілкуватися і яка приваблює. І вже тоді ти можеш і камеру перед собою поставити, і щось там в неї поговорити, потім просто подивитись, зробити там роботу над помилками, проаналізувати, зняти себе ще раз, повторити. Можеш навіть просто перед дзеркалом стояти і просто тренувати там те, як ти розмовляєш, як ти жестикулюєш, свою міміку. Це працює. Я знаю, про що я кажу, бо коли я вчився озвучувати, я саме так і робив. А це означає, що і в тебе все вийде, друже. Я тебе розумію і я в тебе вірю. Обійняв.